Позначається. Бля! Убій її. Безбашений якийсь. Доброго дня, друзі! Я радий вітати всіх на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій, я є автоексперт. Сьогодні в нас дуже популярний автомобіль на е, відеогляді і на тест-драйві відповідно. Ми покажемо його з трошки незвичного боку, тому що всі вважають, що це типовий такий міський кросовер. Насправді, за наявності невеликих навиків е, їзди по бездоріжжю, на ньому можна заїхати досить далеко, як підтвердження, отак як він стоїть. Але, по-перше, не забудьте підписатись на канал, залишити нам лайки, коментарі, відправити відео друзям, тому що автомобіль у класному стані. Це Qashqai другого покоління, і е, хтось із ваших друзів обов'язково шукає саме такий автомобіль. Але, по-перше, хотів би зауважити, звідки взялось у маркетологів, у інженерів компанії Nissan е, таке трошки незвичне ім'я – Qashqai. Воно співзвучне з назвою португальського міста Кашкайш, яке, до речі, веде свою історію аж з тисяча триста шістдесят четвертого року, вже сім сторіч, так? На Nissan, на кросовері це така містка, ємка, коротенька назва. Я гадаю, що дуже в десяточку попали маркетологи і інженери з цією назвою. А перше покоління автомобіля з'явилося в дві тисячі шостому році. Повністю і перше, і друге покоління було розроблено, і перше місце випуску – це Велика Британія. І, е, потім на інших континентах також збиралося, збиралися автомобілі в Ірані, збирались в Японії, і перше, і друге покоління збирались в Китаї. Але розроблено саме в, е, в британському центрі компанії Nissan. Перше покоління випускалося з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Мало багато версій, були версії з переднім, з повним приводом, була подовжена семимісна версія, були версії з бензиновими, дизельними двигунами. Е, в дві тисячі тринадцятому році естафету перейняло вже друге покоління, яке стало більш виразним. Наш автомобіль, до речі, отно-, відноситься до другого покоління, яке випускалося майже во-, вісім років до дві тисячі двадцять першого і передало, е, естафету третьому поколінню. Загалом всі три покоління вже, е, випуск йде на мільйонні тиражі. Також у другому поколінні бувають версії з переднім або з повним приводом, з дизельними чи бензиновими двигунами.
Продаються на багатьох ринках, на безлічі ринків. У Північній Америці цей кузов джей одинадцять, він має заводську назву, продається як Rogue Sport. В Японії він продається як Nissan Dualis, на інших ринках Qashqai, в Європі він відомий як Nissan Qashqai. Зведемо з ним більш близьке знайомство. Отже, друзі, я гадаю, що знайомство і найбільш така виразна частина Nissan Qashqai другого покоління – це передня частина з такими от, е, виразною світлотехнікою, виразною буквою V ось цією, яка не лише на Qashqai, це така фірмова нісанівська радіаторна решітка, велика емблема, трошки хромованих елементів. І, звісно ж, як на кросовері, тут у нас захист нефарбованим пластиком передньої частини переднього бампера, захист колісних арок, захист е, порогів кузова і чималі колеса. У нашого автомобіля сімнадцятидюймові колеса з високопрофільною гумою. Отже, друзі, переходячи до техніки, на нашому Nissan Qashqai встановлено дизельний двигун робочим об'ємом один і шість літра, потужність сто тридцять кінських сил, е- обертаючий момент триста двадцять ньютонометрів, для такого невеликого автомобіля достатньо. А справа в тому, що, напевно, я хочу сказати, що це справжня родзинка автомобіля, тому що це двигун, е- який має позначення внутрі альянсу Renault Nissan ер дев'ять ем, і він встановлюється в різних версіях від дев'яноста п'яти до ста сімдесяти сил, в принципі, на багато автомобілів Renault, Nissan і навіть Opel. Серед них такі, як от безпосередньо Nissan Qashqai, Nissan X-Trail європейський, вантажний комерційний фургончик Nissan ен ві триста, Nissan Primastar, французькі автомобілі Renault Kadjar, Renault Scenic, Renault Megane, Renault Talisman, Renault Trafic навіть. Тобто можна сказати, що це комерційний дизель. І навіть у межах співробітництва він знаходився під капотом автомобілів Opel Vivaro. Це однотипний з Renault Trafic автомобіль. Тобто, що можна сказати, що двигун витривалий, двигун з гарним обертаючим моментом і з гарним запасом по тязі. Я вже казав, що бувають автомобілі з переднім або з повним приводом, саме Nissan Qashqai. У нашому автомобілі дизельний двигун агрегатовано з безступеневою варіаторною коробкою передач. Він має назву Jatco Xtronic, виробництва японської компанії Jatco. І в нашому автомобілі лише передній привід, але що хочу зауважити, що завдяки гарній геометричній проходимості кузова, дорожній просвіт тут складає сто дев'яносто міліметрів, до речі, от є можливість навіть з переднім приводом заїхати досить далеко на бездоріжжя. Зараз трохи покажемо.
Також зауважу, що Nissan Qashqai середньорозмірний кросовер, його довжина чотири метри тридцять дев'ять сантиметрів. Це, ну, небагато, щоб добре маневрувати у міських умовах, щоб добре паркуватися. Дизайнерам компанії Nissan, я гадаю, у смаку не відка... Що це таке? Давай ще раз з самого початку. Nissan Qashqai – це в нас середньорозмірний кросовер, довжина загальна чотири метри тридцять дев'ять сантиметрів. На ньому е, досить зручно паркуватись у міських умовах, маневрувати у міських умовах. Також мушу зауважити, що дизайнерам компанії Nissan не відкажеш у смаку. Тобто бокова частина, задні фонарі, все зроблено зі смаком. Е, такий, я б сказав би точно, е, типово європейський дизайн. Якщо ми перейдемо вже до задньої частини автомобіля, можна побачити досить великий багажник, його об'єм чотириста тридцять літрів. Якщо розкладений другий ряд сидінь, якщо скласти другий ряд сидінь, то це вже буде тисяча триста п'ятдесят літрів, можна перевозити щось досить об'ємне. І гарний проєм багажнику, майже квадратний. Ну що, на другому ряді сидінь достатньо місця, я от сів сам за собою. При моєму зрості метр сімдесят шість тут достатньо місця для дорослої людини. Є підлокітничок ось такий. У нас тканинна обивка, яка на автомобілі дві тисячі двадцятого року, в принципі, гарно виглядає. Достатньо місця над головою. І загалом сидіння таке а, досить гарно підтримує спину, і на ньому можна їхати далеко. На жаль, немає жодних ознак цивілізації на задньому ряді сидінь. Є лише склопідйомники, підігріва задніх сидінь немає, але, можливо, він тут і не потрібен на тканинних сидіннях. Є гарний клімат-контроль, його достатньо і для задніх пасажирів, тому у салоні завжди тепленько і затишно. Отже, за кермом Nissan Qashqai на бездоріжжі хочеться зауважити, що підвіска плавно і м'якенько все відпрацьовує. Ходи підвісок достатні для того, щоб ми, в принципі, ніде не забуксували. Хоча на таких на Та на досить великих перегибах побували. Відмінна обзорність, до речі, в нашій комплектації немає камери заднього огляду, але все відмінно видно у скла. І ще зауважу, що великі, як на кросовері, дзеркала також стають у нагоді. Видно, як ти здаєш із заднім ходом. Продовжу про те, що для зимових умов руху є, наприклад, підігрів лобового скла по всій поверхні, підігрів передніх сидінь. Також вже за розміри казав, вони досить гарно дозволяють маневрувати, у тому числі на отакій пересіченій місцевості. І відчуваються габарити, ну, я відмінно мушу сказати. Капот трошки видно з місця водія, можна на бездоріжжі, до речі, припіднятися, є ліфт сидіння, є класне кермо, яке добре лягає у руку, воно обшите ще й шкірою і сточене знизу отаким чином. Тобто машина натякає на, е, якісь, на якісь спортивні задатки, хоча, напевно, їх тут дуже мало. Nissan, до речі, дуже вдало е, намагається експлуатувати отакі мотоциклетні елементи в дизайні е, інтер'єру. Отут у нас такі, наче в трубах розташовані прибори, і над ними такий невеличкий козирьок, як на, трошки нагадує байк. Ще більше цієї теми є в Nissan Juke. Але мушу сказати, що загалом салон дуже зручний, хоча в нас така досить спартанська комплектація, в нас є стереосистема, в нас є двозонний клімат-контроль, в нас є, вже казав, підігрів сидінь, тобто все саме необхідне, є електрорегулювання і складування зеркал, є електросклопідіймачі і, в принципі, все щодо комплектації. Електромеханічний ручник, ще зауважу, також досить, досить зручна штука. І, в принципі, все. Є на кермі, да, ще є на кермі багато функцій керування. Є гарні діапазони регулювань. А що ще потрібно на автомобілі, який е, використовується так, я б сказав би, як домашні капці. Тобто кудись поїхати, посадити сім'ю, місця достатньо. І з невеликим, до речі, зауважте, дуже невелика витрата пального. Про це докладніше. А мушу зауважити також, що і на, от і на бездоріжжі, і на дорозі досить зручне керування тягою у безступеневої цієї трансмісії. Є можливість ручного перемикання шести передач, але гадаю, що це, ну, не потрібно. Воно є, цей режим. Один раз побачив його і благополучно забув про нього. Керування тягою зручне. Щодо Динамічних можливостей сто вісімдесят три кілометри в час – це максимальна швидкість, одинадцять секунд пришвидшення до ста кілометрів на годину, могло б бути і менше трошки, але гадаю, що для кросовера, який, ну, в принципі, здатний пересуватись і по місту з невеликою витратою пального, і виїхати за місто, гарна геометрична проходимість, це, ну, не, не перша така рішаюча цифра пришвидшення до ста кілометрів. До речі, ми її перевіримо. Отже, щодо витрати пального, завод дає цифри від чотири і три до п'яти і п'яти літрів. Ми, до речі, от у межах міського руху нікуди не спішили, у цифрах це було до шістдесяти кілометрів на годину, але ми отримали витрату пального чотири і чотири — чотири з половиною літри. І, друзі, дивіться, в принципі, зауважу, що навіть на швидкості, от на трасі автомобіль непогано керується, гарно йде за кермом, перелаштовується з, зі смуги в смугу, відчувається, що відбувається з ведучими колесами, не відчувається тільки, що відбувається зі степвеями на сусідній смузі. Безбашений якийсь. Підвіска, тут передня незалежна, задня у нас напівзалежна балка. Підвіска м'яка, яка дозволяє далеко їхати на цьому автомобілі. А зараз, напевне, перевіримо, як відбувається пришвидшення від нуля до ста кілометрів на годину. В принципі, при пришвидшенні є гарна динаміка, відбувається імітація перемикання передач безступеневою трансмісією. Двигун крутиться десь до чотири тисячі чотириста обертів, у гарну зону максимальних обертів виходить. І цілком прийнятно, ну, я гадаю, що десь десять-одинадцять секунд так і є, як заявлено заводом. Тобто не вау, але для середньорозмірного кросовера досить непогано. Отже, друзі, в нас з'явився на продажу ось такий автомобільчик. Nissan Qashqai, дві тисячі двадцятий рік, друге покоління, один і шість дизель, вісімдесят чотири кілометри, вісімдесят чотири тисячі кілометрів рідного пробігу, є повна карта технічного обслуговування, повністю без Д Т П у рідній фарбі і передня частинка захищена бронеплівочкою. Ось такий дуже, на мій погляд, привабливий колір. Він такий темно-темно-фіолетовий, майже чорний, але він не чорний.
Вже встановлено зимову гуму. Можна з автомобілем познайомитись самому. Ми знаходимося у Дніпрі на території автоцентру Volvo. Це вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, навпроти Річпорту. А ще поставити лайки, коментарі, підписатись на канал і можна прямо через YouTube канал зв'язатись з нами і записатись на тест-драйв цього автомобіля. А з вами сьогодні був Валерій. До нових зустрічей. Пока.